Лелій мене в душі своїй, лелій. Розбилась хвиля слів об берег ночі, і відчалюють холодні кораблі туди, де мріям збутися пророчать. Тягни незриму нитку вдовж ночей, коли світанок сни розб'є на скельця, холодну тишу пам'ять обпече, і моя луна твоєю відізветься. Стирає горизонт сліди століть, а ми, як дві нічні таємні птиці. І кожен знає з нас, але мовчить, що серцю від розлук не вберегтися. Здіймай мене із попелу до зір, де відгук істин лине звідусюди. Не вір мені, своєму серцю вір, життя одне, і ми всього лиш люди. Лелій мене в душі своїй, лелій, бо встелиться під ноги білим димом весняний цвіт рожевих наших мрій, і ми не будем більше молодими.